Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми разом зі мною відправимось в дуже чарівне місто в Канаді, яке називається Монреаль. Тож сідайте зручніше, беріть з собою чайок, якісь вкусняшки та поїхали. Муа! Сніжок, щось у нас там відбувається. Почався дощ. Інша сторона Монреалю. Ми приїхали на заправку, зараз зарядимося, <laughs> точніше заправимось. Скільки зараз коштує бензин? Долар п'ятдесят два. Сьогодні в Онтаріо плюс один градус, все тає, вже весна на носі, так здається, але ще будуть морози. Але хоч добре, що сьогодні можна так трошечки не в морозні будні погуляти. Хотіли ще помити машину ось тут, але чомусь при ви- виході, це вихід, і стоїть ще якась машина. Я не знаю, чому тут, може просто мойка зараз закрита, але блін, що це таке? Наша перша зупинка, ми приїхали на Tim Hortons взяти каву, тому що з кавою буде трошечки веселіша дорога. Все таке сіре, я дивлюся, ще немає цієї весни, я вже так чекаю, коли дерева будуть знову зелені, коли буде купа якихось квітів і так далі. Але от що маємо, то маємо, але добре, що тепло. Зараз візьмемо собі кави і буде трошечки так веселіше їхати далі у подорож. Thank you. В Тім Хортонсі, як завжди, черги, всі хочуть кави, тут прям завжди купа людей в будь-якому, будь-якій точці міста, наприклад, це може бути і центр, і за містом, і то саме. От ви бачите, дуже багато людей, всі сидять щось собі, розвлікаються, відпочивають.
Uh, one piece double stacked English muff, uh, classic bagel belt. Uh, так, скажи.
A bagel belt?
Bagel belt, yeah.
Bagel belt, yeah, classic bagel belt with this one, you see? Classic bagel belt. І ми взяли типу два бургери, це не бургери, а як бутики. Такі я раніше брала в Старбаксі, а тепер я подивлюсь, як виглядає він в Тім Хортонсі.
На вигляд це ось така звичайна булочка. Вітя взяв собі з котлеткою, а я зі звичайним бекончиком. Також всередині ще є зелень, яйце, томати та сир. Загалом за смаком вона смачна і нагадує мені булочку зі Старбаксу, тому сміло можу рекомендувати.
Ми вже загрузилися і їдемо далі.
Подивіться, звісно, воно все мигає, але яка тут карта дорог, тут настільки все запутано, просто таке двіжняк, це ужас. Я в шоці, ми тільки заїхали в Монреаль, відразу тут настільки круті і класні магазини є. Проїжджаємо салон Феррарі, салон Бентлі. Такого, наприклад, в Оттаві взагалі немає. Також тут є різні класні магазини одягу, там якийсь Луї Віттон, якісь там Гуччі і Фігучі і так далі. Я просто в шоці, бо я такі магазини не бачила в реальності, тільки в Монреалі тут, а в Оттаві такого взагалі немає, там це не актуально, я не знаю. І тому в мене шок, коли я це бачу. Зайшла в туалет в Монреалі, і ви знаєте що? Я не можу закрити ось цю двері. Тут є табличка, можливо, треба натискати сюди, щоб закрити її, але все написано на французькій мові. Я нічого не розумію. Зайшли в туалет, а я не знала, що там е, двері захлопуються. І ключі залишила внутрі, закрила двері, вийшла, кажу: "Вітя, давай заходь слідущий". А двері не відкривається. І прийшлося йти до, на касу, знову казати, пояснювати, кажу, що я забула там ключі. Хоч би вони предупредили, бо я думала, що це звичайні, звичайні двері, які ви можете відкрити і закрити, тому я їх залишила. Влітку ми вже сюди приїжджали, але бачили зовсім інший Монреаль. По-перше, це був він літній, все таке казкове, все таке зелене, квітуче, класне. А зараз ми приїхали в інший райончик вже зимою, і я дивлюсь, а тут дуже багато євреїв.
Євреї живуть в Монреалі ще з дев'ятнадцятого століття.
Переселенці.
Переселенці рятувались від погромів у Східній Європі. Після Другої світової війни Монреаль також став притулком для багатьох євреїв, які вижили в Голокості.
При...
Тому сьогодні тут одна з найбільших єврейських спільнот в Канаді.
Ті. Щось не можемо припаркуватися. Тут є ось такі от номерні знаки, і ми намагаємося це зробити, але зовсім не виходить. У нас не вийшло припаркуватися, тому будемо переїжджати в якесь інше місце та шукати. Ось така атмосфера зараз в Монреалі. Вітер, трошки сніжок, щось у нас там відбувається. В общем, знайшли собі класний готель. Я надію, що він класний. Я зняла через спеціальне приложення, і плюс я працюю в цій мережі готелей, і для мене була така невеличка скидочка, як для сотрудника. Але не знаю, чи вийде в мене там все окей з цим. Треба буде показати confirmation number, тобто номер підтвердження цього замовлення, номеру. Вот цієї кімнати е, я маю на увазі. Зараз покажу, як там взагалі це нормальний готель чи ні. Я взагалі нічого не знаю, але перевіримо разом з вами.
Все, зараз будемо їхати на паркінг, ставити машину і покажу вам номер. Насправді паркінг коштує десь сорок баксів плюс tax, тобто, ну, я скажу, дороговато за одну добу. А готель коштує взагалі супер, всього сто тринадцять баксів, плюс такси, і плюс у нас ще сто баксів взяли як депозиту. Ну, тобто, там плюс, там плюс, і виходить нормальна сума. Все, піднімаємося вже в готель на паркінгу.
Прикольно.
Так, ставлю ботинки, бо у нас руки повністю зайняті. Зараз гляну. О, який вид класний з вікна, дивись. Клас, мені вже подобається. <laughs> Вітя пішов дивитися, я теж піду. Клас, даже в коридорі мені вже подобається, коли все ще буде світитися. Крутяк. І так, дивимось обзорчик на готель. І перше, що я бачу, це величезне вікно. І вид з нього, я просто задоволена, йду дивитися і вже чекаю ночі, щоб це все подивитися. Вікна огроменні, я ще живу, ви знаєте де, в Канаді, в basement і, тому я в шоці з цього розміру вікон. Тут у нас, звичайно, таке ліжко, дві тумбочки, кровать, що ще нам треба. Далі кресло, стул такий, кавова машина, кава, тут ось така от штучка всяка. Далі, може, тут холодильник є. Як це відкривається? Ні, це не відкривається. Ага, холодильничок є. Дивимось, чи є щось тут. Ну, а одна водичка. О, а чого одна? Могли б уже дві покласти, це ж. Вот, тут такі картинки, робочий стол. Тут для льда ось така штучка. Телевізор є. Ну, номер, хочу сказати, такий просторний, є де розгулятися. Воно Вітя там вже мечтає, дивиться в вікно. В общем, в цілому, то прикольно. Тут у нас просто йде шкаф. Відкриваємо сейф, шкаф, закриваємо і відкриваємо ванну кімнату, де у нас тут світло вмикається. Це все? Два. Ось так. Таке величезне зеркало, немає ніяких тут пробничків, звісно, але в цілому все чистенько, гарненько. Туалет, ось такі рушнички, сама душова кабінка, ось така от красота. Так, ми йдемо трошки прогулятися по готелю та подивитися інтер'єрчик. Їдемо на п'ятнадцятий поверх подивитися pool і gym, тобто басейн і спортзал. Спортзал не цікавить, а от е, басейн хочу подивитися, що там.
Рестик тоже непоганий.
Там воно рекламка ресторану. О, сейвен. Ні, ну вид, звісно, просто...
Я сюда по-любому вечером так не приду.
Вау! Боже, камера не передає, але це щось неймовірне.
Тут а, бачимо, є басейн. Ну, типу, подивилися, окей. О, можна туди заглянути.
И туда еще можно спортзал посмотреть.
І, а що ти будеш спортзал йти?
Да, просто гляну его.
Вот такой вот swimming pool. Цікаво, з таким вообще офігезним видом. Треба обов'язково сюди піти. Ой, почався дощ. Ми зараз шукаємо магазин. От, а після цього хочемо піти десь перекусити, тож покажу, що тут а, з кав'ярнями, що тут з ресторанчиками. Ми раніше вже літом тут були, але хочеться щось новенького, тому покажу вам.
На вечерю обрали ресторан, який називається Холдер. Розташований він у старому Монреалі і знаходиться в історичній будівлі. Атмосфера виявилася теплою і гостинною. Меню ресторану пропонує різноманітні страви європейської кухні.
Нас посадили біля вікна, як я й просила. Зараз будемо вибирати, що тут є в меню. Коротше, нам принесли вино, ось таке. До речі, дивіться, яка тут циферка, це моя днюха майже. Ось така бутилочка. Нам налили, зараз будемо тестувати.
На вечерю ми замовили стейк. Зверху була цибулька, також додали картоплю і ще соус. Чомусь в Канаді обожнюють додавати картошку фрі як гарнір.
Чомусь.
До цього всього нам принесли ще хліб з маслом.
До... І маслом.
Саме у ресторанах воно мені завжди неперевершено смачне.
Коротше, в залі було дуже шумно, тому я тільки знімала і накладу озвучку для вас. Ви вже, напевно, це бачили, тому що там ось така була атмосфера, дуже шумно, але в цілому сподобалось. От ми нарешті повернулися. А зараз хочемо сходити ще в басейн, він на п'ятнадцятому поверсі і повинен бути з класним видом. Але не знаю, до скількох він працює, зараз вже вісім годин вечора, тож перевіримо.
Як я вже казала раніше, басейн на п'ятнадцятому поверсі. Тому краєвиди тут ті, що треба.
Всі.
А влітку ще й працює балкон з терасою.
Аба.
Вода з підігрівом, тому купатися тут було в кайф. Ще й пощастило, що людей також не було. До цього всього тут ще є джакузі і сауна.
До. Доброго ранку, ми вже прокинулися, зараз будемо робити каву, потім збиратися десь на сніданочок і, в принципі, подивимося ще Монреаль в день, тому що ми приїхали ввечері і толком не, не, не зуміли його просто побачити, ось цю всю красу. Але, до речі, сьогодні так само все ще пасмурно, сонечка майже немає, тому що це зимний період. Ось такі діла. Взимку, звісно, ось такі вулиці, багато сляки, сніг тає, плюсова температура, тому красоти, звісно, на вулиці такої прям дуже немає, влітку набагато краще, але тим не менш зараз шукаємо якийсь заклад, де можна погрітися та випити кави. Тут, коротше, є і ось така інша сторона Монреалю, тому що це будуть, напевно, збирати сьогодні сміття, його просто так кидають на кучу, і такі, звісно, краєвиди вже не дуже.
В цьому плані Монреаль дуже схожий на Нью-Йорк, бо тут так само викидується сміття посеред вулиці.
Йорк.
Це робиться для зручності сміттєвозів, оскільки не скрізь є дворові контейнери.
Ось. У нас тут уже видніється кав'ярня, яка називається Сан-Себастьян. Зараз подивимося, що тут класного є всередині. Коротше, ми зайшли в цей заклад.
Там такі робітники лежали на диванчику, тому що це ранок, нікого ще немає, і вони на розслабончику собі відпочивали. Ми зайшли, подивилися, які в них є тістечка. Але ви знаєте, атмосфера така була, якось немає музички, якось так напряжно, ми тільки одні, і немає особливо такого вибору різних там тістечок, різних якихось смаколиків. Тому я так подивилась, кажу, ні, давай підемо в щось інше, можливо, буде краща атмосферка, бо я люблю такі різні атмосферні заклади. І так, знайшли ось такий інший заклад, називається Фаро, подивимось, що там всередині.
Атмосфера в цьому закладі вже була більш привабливішою. Такий чисто канадський стиль із смачною кавою.
Замовили ось таке лате, Вітя замовив капучинко і ось такі тістечка. Це йдуть чизкейки, не знаю, які на смак, зараз будемо куштувати. В цілому сама атмосфера в цьому закладі мені подобається, тому що так затишно, тут дехто працює в ноутбуках, відпочивають, ну, в принципі, окей. Коротше, ми тільки вийшли з кофейні, вона знаходиться ось тут. Пройшли два вообще кроки і дивимось, а тут знаходиться японська кофейня, панкейки. Виглядає дуже прикольно і теж дивіться, які тут є пироженки, поэтому клас. Але ми вже наїлися, воно таке насправді дуже ситне. <laughs> Я думала, що буду потім ще голодна, але насправді ні, класно посиділи, атмосферка хороша, тому така, як заміна Старбаксу, буде саме раз. Коли Монреаль дуже велике місто, це відразу помітно, тому що подивіться, як натикано на фасад дуже багато різних закладів.
Із рекомендацій ще можу порадити ось цей ресторанчик.
Чик.
Сходити сюди повечеряти буде гарною ідеєю. Це ресторан французької кухні.
Це
Атмосфера тут дуже вишукана. І в цілому приємні ціни, як для ресторану. А поряд знаходиться безмежно гарний та сучасний готель. Ми зупинялися тут влітку.
Ми
Обрали його із-за цікавого інтер'єру. В номері було ось таке ложе, з якого відкривався чудесний вид на місто.
ру. З
А для любителів старовинної атмосфери поряд є справжній замок.
а для
Це історичний маєток, який зараз функціонує як готель.
Це
Побудований у тисяча вісімсот вісімдесятому році.
ці.
Будували його для відомого бізнесмена в Канаді тих часів. А деякі відвідувачі та співробітники розповідали про паранормальні явища, зокрема дивні звуки та відчуття присутності привидів у старих залах.
Сів. Зокрема,
Не знаю, чи правда це, але всередині цей маєток виглядає шикарно.
не Все, ми вже виселилися з готелю, ми вже забрали свою машину з парковки. Хочемо виїхати, зараз поїхати в такий торговий центр, подивитися якісь, може, тут речі. Я чомусь вважаю, що в Монреалі якісь вони повинні бути модніші. Але не можемо виїхати тут з парковки отелю, тому що застряв автобус, і зараз цей автобус намагаються витягнути. Він такий величезний, тут купа снігу, він, напевно, в снігі, я не знаю, як це відбувається, він просто великий. І тепер тут така пробка із машин, показую. Ось така ситуація, там у нас стоїть автобус, тут уже машини зібралися, ми так само чекаємо, але він все не може ніяк вирулити і це все зробити.
Прийшли в Guess, дивимось, тут такі речі різні. Це все аутлет, тобто тут речі трошки будуть по акції, наприклад, тут можна взяти, це як минулорічні якісь колекції і так далі, шубейки іскусственні. <laughs> Да. Вот, тут уже є і літня, літнє взуття, що завгодно. Тут такий чоловічий відділ. Поки що взагалі нічого не приглядається. Так, дивимось, ходимо, гуляємо, купа речей, але щось такого, як годного, я поки що не бачу. Е, весь цей аутлет виглядає ось так, тобто магазини поряд, ви виходите на вулицю і ходите під такими павільйончиками. Ось така от красота. Але добре, що зараз не холодно, то можна ще погуляти. А, наприклад, взимку, от прям коли морози, прям коли вітер, то не дуже класно. Але в цілому окей, особливо, я думаю, влітку. Зайшли в Ральф Поло. Тут я надибала таку футболочку рожеву на літо. Також ще надибали Віті, також ще надибали Віті класну толстовку, але вона коштувала тут триста баксів. Я думаю, так, ну, за толстовку триста баксів я ще не готова віддавати, тому ми нічого такого іншого не знайшли. Йдемо далі зараз подивитися, що тут ще є. Коротше, аутлети тут прикольні, але в цілому ми нічого не вибрали, походили, подивилися. Ну, дуже багато різних речей, ніби вони нормальні, але коли починаєш придивлятися, вибирати щось, то в цілому щось нічого не подобається. Я не знаю, можливо, це такий просто настрій, не шопінговий, не знаю. Віті взагалі нічого не сподобалось, він взагалі навіть нічого не дивився. Сподобалась тільки одна ота толстовка, але вона коштувала триста баксів, ми такі, а то ладно, можливо, там пізніше, не зараз. Ну, і отак от. Я купила собі тільки одну футболку і тепер відправляємось назад. Дякую, котусики, за перегляд. Не забудьте поставити пальчики догори, обов'язково підписатися на мій YouTube і також Instagram, тому що там повністю про життя в Канаді, дуже багато сторіс кожного дня. А також залишайте коментар із чотирьох і більше слів для того, щоб український контент процвітав. Дякую за перегляд. Па-па!